Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хочу вам розповісти ще про своїх колег, медиків, які пішли на фронт. Про тих героїв, які дійсно захищають нашу країну. Максимішин Ігор Васильович. Найкрутіший анестезіолог з всіх, кого я знаю. Він працював спочатку в обласній лікарні, потім перейшов в приватну, очолив її як медичний директор, проводив круті наркози, організував крутелезну операційну, де були всі види анестезії, якими він володів навіть під контролем УЗІ і там нейростимулятори там, і так далі. Зараз в піхоті, як медик, як стрілок, де я не знаю, ми з ним рідко списуємось, але це піхота, це страшно. Це багато двохсотих, багато трьохсотих. Могилко Олег, Бахмут, анестезіолог. В свій час працював начмедом Каховської центральної районної лікарні. Теж міг собі працювати далі в якійсь іншій лікарні. Працює в Бахмуті. Бойовий медик. Копач Роман, хірург, теж з приватної клініки. Пішов в Червоний Хрест. Допомагає людям, цивільним і військовим. Працює на Херсонському напрямку. Це все герої. Це все ті люди, які дійсно віддають своє здоров'я і життя за нашу країну, за наш народ, за свої сім'ї. Знайте їх. Дякую.